Всім привіт! В цьому відео я буду пробувати вибратись із будинку, який напічканий різними секретами. Погнали! І переді мною зараз стоїть задача, якою я доволі таки рідко займаюсь. <laughs> Почати думати. Окей, погнали. У, нічого ся. Нарешті я дійшов до свого будинку. Ой, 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 а що сталося? Блін, вихід завалився, як мені тепер вийти? Е... Да. Шикардос. В принципі, чуваки, які риють шахти в один блок, вони, <laughs> вони б знайшли відповідь, але окей, ми ж граємо карту на проходження, тут у нас якийсь сюжет. Давайте перейдемося по сундукам. п'ятнадцять. Що, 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 що це значить? А, стоп, пройти не можна. Так, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Ага. Тобто головоломка вже почалася, так зрозумів. Хм. Цікаво. п'ятнадцять. Що може означати п'ятнадцять? І де я можу ці п'ятнадцять зараз використати? Стоп, можливо, треба відкрити раз, два, три, чотири, п'ять? Ні. Ось дощ відкривається. Можливо, воно якось... Подождіть, а скільки їх тут? А, і тут вони є. Ну це, скоріш за все, просто декорація. Я не думаю, що це частина якоїсь загадки. А можливо, і частина. Подождіть, тут, ну. І тут. Ні, це просто декорація, подождіть. От тут це, в принципі, може бути як загадка. Давайте тоді навпаки спробуємо. Якщо сундук тут був, окей, один, два, три, чотири, п'ять. А якщо треба через, типу один, а потім один, два, три, чотири, п'ять. Ні. Давайте тоді отак. один, один, два, три, чотири, п'ять. Якась дивна фігня. Он кнопка. Секунду. Хо-хо-хо, нічого себе. Це, це, це так було. Ці п'ятнадцять мене прям збивали з толку, але можливо, можливо, вони мені знадобляться. Подождіть, а тут нема кнопки? Хе, от засранці. Да, окей. Так, перший рівень. Дивимося, що у нас тут. Так, у нас тут є багаття. По-любому. По-любому зав'язано. Ага. Ось до є кнопка. І що там ще є? Давайте її натиснемо.
Воу. Так, стоп. Тут, тут якась фігня непонятна робиться. Міняється щось тут? Дивіться, з цією картиною якась штука по любасу, це як підсказка. три, чотири на три. Що у нас тут таке схоже є чотири на три? А дивіться, ось тут прям відзеркалена така сама кімната. Дивіться, такий самий камін з цієї сторони. Хм. Тут ніде нічого не заховано взагалі. Так, окей. Опять складнощі. Це, знаєте, доволі таки важко вникнути, яка задумка була... Оу. А я цю драбинку не бачив раніше. Так. Дуже важко вникнути, яка задумка була у автора. Тобто він якоюсь своєю логікою керувався, коли будував, і він думав, ну це ж, блін, легко, це ж на easy вообще. Так, стоп, а картина-то помінялась. Секундочку. Мені здається, е- цей блок був вище. Не поняв. Ой! А звідки драбина взялась? Так. <laughs> не, не понял, не понял. Так, окей, тут секретна якась ніша. Має бути ще якась кнопка, по ідеї. Я... <laughs> Так, що, що за дом з привидіннями? Я не поняв. Що, що відбувається? Йо-моє, все, другий рівень. Офігеть просто. А куди я можу прийти? Де другий рівень? Бачите, тут треба було якось, типу, якісь движення робити всякі непонятні. Що тут може другий рівень? Ні? Ні. А де вихід на другий рівень? Не понял. Не понял. Не удивлюсь, якщо десь появилась якась срана вонюча кнопочка. Непонятна, яку я зараз просто-напросто не бачу. Ну да. <laughs> Так, в принципі, і було. Окей. Так, ну, в принципі... О, тут може бути таємна кімната, до речі, за картиною. Оп, і нема картини. <laughs> Стирив. А, окей. <laughs> А що тут нас ждем? А, десять, дев'ятнадцять. Так, дуже погано. вісімнадцять, двадцять один, нуль, двадцять два. По ідеї, нам треба ці цифри шукати. двадцять чотири. А, стоп, подождіть, може це п'ятдесят шість мінус п'ятдесят вісім? Тобто буде два.
Ну, чи мінус два. А де тут така? А, стоп. <laughs> Це не до чого тут вообще. Ось є питання. Скільки факелів на першому поверсі? Ага. Секунду. Я вообще, кстати, тут, походу, ні одного факела не бачив. Тут везде просто ліхтарі стоять, і я факелів тут реально не бачив. Ну, походу, ноль, там є такий варіант відповіді. Ось до. Оп. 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 Бля, хамуха. О, п'ятий рівень. Єсть. А чо двері не відкрились? А що дальше? А що дальше? Десь, по ідеї, опять має появитися кнопочка. Блін, а що якщо реально це координати, а не математика? Так, давайте... Як тут? Як координати включаються? Я вже забув. Я давно в Майнкрафт не грав. Ох, йо-майо. А, стоп. Реально може бути. Дивіться, п'ятдесят вісім. п'ятдесят шість. Так, надо п'ятдесят. п'ятдесят шість блок. Стоп, нам сюди, походу, надо. Стоп, а як так? Подождіть, стоп. Був четвертий рівень, став... Ой, був п'ятий, став четвертий. <laughs> Що відбулося? Так. Е, як це виключить? О, все. А, ну, тут я вже відповідь давав. Блін, я надіюсь, я не поламав <laughs> нічого. М, да, це мала бути загадка тут. Я б відповів би, типу, п'ятий рівень пройшли б. Так, ага, тут якийсь лабіринтик. Короче, да, трохи не по порядку, але я надіюсь, що карта не зламалась із-за моїх е, дурацьких дій. Так. Кнопочка. Може, зараз буде баг з дверями, як в цьому. Е, точніше, не, не з дверями, в джі ті ей Online. Пам'ятаєте, можливо? Не понял. А... Ой, стоп. Ой. Ой. Так. А це вже... Це вже щось мені напоминає. Так. Так. Бляха-муха. Стоп. Невже я можу просто поверх дверей піти? Блін, а як же ж тут стрибати? І тут не можу пройти.
Ой. Ой. А, все, понял. Тут невидимі блоки ще стоять. По ідеї, я тут зараз можу десантір... Да, все. Шостий, шостий рівень. Е, не договорив, в G T A, пам'ятаєте, там баг з воротами був. Люди там в космос себе відправляли. Коротше, в році п'ятнадцятому розвлікались як могли, скажімо так. Так, окей, що тут у нас? Ага, тут я можу назад повернутись. Але я не хочу назад повертатись, заново цей лабіринт проходить. Не знаю, смисл. Все. Бляха-муха, опять кнопка, серйозно? Сьомий рівень. Respawn point. А, ну окей. Так, стоп, що нас вбивати збираються тут чи що? Кнопки, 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 кнопки. Кнопки. Дуже багато кнопок. Десь зараз заспавнилась по любасу якась нова кнопка. Не знаю, в чому прикол. Чего? Народ, <laughs> я чисто случайно сюди нажав. Я думав спробувати лягти опять. А тут сундук. Знайди кнопку в домі. Яку кнопку? Е, так, дивіться, по любасу, якщо тут зроблений вихід, оце віконечко, воно тут не просто так. Я вже далеко таки не першу таку хрінь похожу проходжу. Похожу, проходжу. І це явно нам намікає на те, що треба вернутися назад. Так, стоп, по ідеї, ця кнопка може бути вообще схожим чином заникана. Кстати, помітьте, що сундук реально стоїть в повітрі. Але тут сундука під ним не... Я думав, під ним сундук буде ще один. Але ніфіг. А, хе-хе, от вам і кнопка. Охренеть. Охренеть. Ой. Так, наступна кімната. Так, восьмий рівень. О. Книжка. Книжка, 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 книжка. Забрав всі книжки. Е, на всякий випадок чисто. Стоп, а це що? Ехем. Я просто, якби, рандомно кляцав.
Тільки не кажіть, що я Ванга. Пожалуйста, не пишіть в коментарях це. Реально, я просто рандомно виставляв книжки. Я підібрав код якийсь, походу. Я десь... Подождіть, а як це він працює? От як я мав отримати підказку? Подождіть, може це по цим кольорам воно якось? Походу, походу, да, з цими блоками якось пов'язана підказка. Дивіться, синій, рожевий, зелений. Давайте дивимося. Синій, рожевий, зелений. Синій, рожевий. Та ні, в принципі. Дивно. Як я міг отримати таку підказку? Фіг його знає. Але я відкрив двері і окей. А значить, справився. Значить, я молодець. Так, о, кнопочка. Але дивіться, тут підписано, що я її можу поставити тільки на Striped Dark Oak Log. Надо шукати Striped Dark Oak Log. А, подождіть. А, а, оу, здрасте. Да, дивіться, ось за цей світлий, це... Да, да, це воно. Десятий рівень. Easy, easy. Просто зараз... Я відчуваю себе розумним в такі моменти. Це, звісно, велика рідкість. Я стараюсь в основному не напрягати лишній раз свій мозок, але тут, от в Майнкрафті, я чувствую себе прям просто умняшкой. Умняшка-какашка. Поздравляю, ми дійшли до десятого рівня. І... Бля. А муха. І що я маю нажати сейчас? По ідеї, я маю нажати все. Або це обманка. Або це обманка. Так. Ну, не може бути воно так на самому видному місці. Я думаю, що автор десь приникав справжній рычажок. І він не буде на самому початку лабіринту. Хоча по приколу міг би всунути в самому початку, щоб я типу такий подумав, та ні, невозможно, ви що? О. <laughs> Окей. <laughs> Кнопка і рычаг нам не понадобились вообще. Так. Iron Door. А, can break Iron Door. Нічого себе, ця кнопка може ламати железні двері. Нічого себе.
А, ну цю, наверно. Пошли ломать Iron Door. Стоп. Лабіринт опять помінявся, чи що? Знаєте, складність цієї карти в тому, що ви не чуєте руху якихось механізмів. От, наприклад, інші карти на проходження, різні головоломки. Коли ви приходите, от ви десь кнопку натиснули і чуєте, о, ліворуч там щось фу, зашевелилось, там якийсь двіжняк почав, з двері відкрилась якась там, чи е, поршні почали працювати, там, чи ще якісь приколи. А тут це все втіхую відбувається. Блін, в цьому складність. Це додаткове реально ускладнення. Блін, десь має бути кнопка, яку треба нажати. Там вообще дырка. Охренеть. Чи це кнопка, чи що це? <gasps> Да, це кнопка була. <laughs> чи, чи рычаг? Подождіть. Так, по ідеї, сейчас лабіринт має відкритися. <gasps> Да, відкрився. Ламаємо двері. Стоп, це що, кінець уже, серйозно? Тут більш нема ніяких приколясів захованих під ліжком. Блін, це, походу, кінець, чуваки. Це був сон? А, точно, це був сон. У мене ж дом із грязі, а не як у мільйонера. <laughs> Блін. Так, все, друзі, реально ми дійшли з вами до кінця. От такі не... О, зато у нас є Cocoa Beans. А як вибратись звідси? <laughs> Стоп, треба тепер наступну, наступну частину вибратися із цього грязьового будинку. Будуть мінуси? Я не думаю. <laughs> Короче, блін, така от, така от фігня. Приснився нам той дом. На самом деле такого дома нема.